Всім доброго здоров'я. Їдемо до наших побратимів на Донбас. Проїжджаємо Дніпро. Погодка то, що треба. Сьогодні їде в нас Вовчик,
Бажаю здоров'я.
Андрюшка,
Андрюшка.
ну і я. Добрались нарешті до Донецької області. Печемо зараз на Покровськ, далі на Курахово і підемо десь там кружити. Завтра не знаємо. Це свіже, ось теж, це ж не було, диви, пороли вже десь на тій неділі, мабуть, да? Скільки би тут не було. Привезли ми дві пташечки нашим побратимам.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Будемо нищити ворога ними. Ідуть в правильне місце, в правильні руки.
Бажаю всім міцного здоров'я. Значить, опять же, хочу подякувати нашим рудниківчанам, Рудниківському ліцею, друзям, кумам, ті, що підтримав, в принципі, нас для збору цих пташок. Також Івана Гурелю, який подарив також пташечку нам. Ну і дякуємо нашим захисникам, що захищають нас. А тим, хто донатить, слава Україні!
Респект і повага.
Героям слава!
Я завжди говорив, що разом ми сила. Так що вперед до перемоги.
Тільки разом, по-другому не виграємо.
Покровськ. Ось дивіться, що сволоцюги виробляють. Хай Бог милує. Це все ж свіже, ну. Зробили ми дві розпаковочки щойно в наших побратимів. І помінявся в нас маршрут, їдемо на Мирноград. Ось вам, будь ласка, де була дитяча школа в Мирнограді. Руський мир прийшов. Диви, що в цьому Мирнограді твориться. Це жах просто. Просто жах. Де? Одні руїни. Бажаємо здоров'я. Наші побратими, 59-та, Сінбадік. Вперед, Вован.
<laughs>
Ну давай, ти ж стоїш з крайній, подавай.
А ти хочеш знімати, давай я поснімаю.
Ну то набери телефон, ти, мать тіті, ну а що робити? Значить, зробили ми 5 розпаковочок, заїхали на 5 точок до наших побратимів. Зараз їдемо вже на шосту точку, робимо ще одну розпаковочку і швидше за все будемо кидати якор, бо дивлюся, вже такий час не ранній. Завтра продовжимо.
Через 500 метрів.
Добрий ранок всім. Ми проснулись. Заїхали до наших побратимів. Точніше, не заїхали, а проснулися. Сірий.
Робимо тут ще вигрузочку, ще дві вигрузки і будемо десь газувати в сторону дому, пробувати. Вовчик відкриває чорний ящик.
<laughs> Доброго ранку всім. Іванівна, дивіться, котлетки ваші довезли, колбаску довезли. Так що дівчатам дуже дякую. Даже котлетки пробували. Казали пацики, що отакі о.
І всі рано прокинулись, то що треба. <laughs> Дякуємо.
Дякую ще раз дівчатам, дякую Родниківці, Родниківському ліцею.
Так, окрема подяка нашим друзям, госпітальєру Володі Лобі. Привіт передаємо йому і його товаришам двом Андріям, які долучилися, передали хлопцям ліки. Вовчик, наведи сюди ближче. Ну, ми трохи роздавали. Тут ось, да, це вже що лишилось.
Медицина.
Дякуємо за такий от ліхтарик. Ну, не буду я його виймати. Передаємо хлопцям, ще один поїде в нас до Василія. Всім щиро дякуємо.
Ну і дякую всім небайдужим людям, які долучаються до наших поїздок.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Всім щиро дякуємо.
Дякую, дякую. Волноваський район.
Кулями простріляний, бачите?
Зараз бачив, да, зараз ще ми тут робимо дві розпаковочки. І я думаю, що будемо підбиратись до виїзду.
Бажаю всім міцного здоров'я. Значить, заїхали в очередний раз до наших побратимів, привезли їм смаколики. Дякую тим, хто долучився. Дякую, як завжди, Рудниківському ліцею, рудниківчанам. Скупилися, напекли пиріжків, дівчата нажали котлет. Ну що, всім щиро дякуємо. Вперед до перемоги. Молодець, Андрюшка.
Тільки голосніше кажи, слава Україні! О!
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бей, бей, барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Незважаючи на рани у долонях моїх, зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі. Піднімай булаву до мене, бій, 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 барабан, бій, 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 барабане, бій, бій, світу замало, стукай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персає тіло твоє, руки троє розкинуті вогкі долоні. У долонях твоїх.